В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Мій Боже, через непорочне серце Марії жертвую Тобі відпусти, які зможу отримати за терплячі душі в чистилищі або за душу. Мій Боже, вірую в Тебе, бо Ти непомильна правда. Надіюся на Тебе, бо Ти нескінченно добрий. Люблю Тебе, Господи, бо Ти нескінченно гідний любові. Солодке серце Марії, будь моїм спасінням. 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 Мій Боже, вірую в Тебе, бо Ти непомильна правда. Надіюся на Тебе, бо Ти нескінченно добрий. Люблю Тебе, Господи, бо Ти нескінченно гідний любові. Солодке серце Марії, будь моїм спасінням. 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 Мій Боже, вірую в Тебе, бо Ти непомильна правда. Надіюся на Тебе, бо Ти нескінченно добрий. Люблю Тебе, Господи, бо Ти нескінченно гідний любові.
Солодке серце Марії, будь моїм спасінням. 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 Мій Боже, вірую в Тебе, бо Ти непомильна правда. Надіюся на Тебе, бо Ти нескінченно добрий. Люблю Тебе, Господи, бо Ти нескінченно гідний любові. Солодке серце Марії, будь моїм спасінням. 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 Мій Боже, вірую в Тебе, бо Ти непомильна правда. Надіюся на Тебе, бо Ти нескінченно добрий. Люблю Тебе, Господи, бо Ти нескінченно гідний любові. Солодке серце Марії, будь моїм спасінням. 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 Солодке серце Марії, будь моїм спасінням.
Солодке серце Марії, будь моїм спасінням. Солодке серце Марії, будь моїм спасінням. Солодке серце Марії, будь моїм спасінням. Солодке серце Марії, будь моїм спасінням. Солодке серце Марії, будь моїм спасінням. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Мій Боже, через найсолодше серце Марії жертвую Тобі відпусти, які отримала, і прошу Тебе, щоб Ти їх прийняв за терплячі душі в чистилищі або за душу. Солодке серце Ісуса, будь моєю любов'ю. Солодке серце Марії, молися за нас.